Друзі, усім привіт! Сьогодні далі розглядаємо позиції по системі скальпінг, які я торгував сьогодні. Сьогодні вдалося заробити плюс долар 72 цента і також потратив на комісію я сьогодні 5 доларів 25 центів. Тобто по статистиці я в більшості трачу на комісію, ніж в загальному отримую прибуток. Ну нічого страшного, тому що я отримую 35% кешбеку від Tiger.com. Тому якщо хтось хоче економити на торгових комісіях, ссылку залишу я в описі під даним відеороликом. Також я залишу ссылку на свій телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де там вже більше сотні просто людей, які торгують разом з нами. Всі оці позиції вони також відпрацьовували, тому що я показую кожну позицію в нашому телеграм-каналі. Якщо хочеш торгувати разом з нами, ссылка буде в описі під даним відеороликом. Приєднуйся. І так, зараз ми переходимо до розбору наших позицій. Самий початок дня я зробив мінус долар, ну, долар і 8 центів. Потім там плюс 32. Я думаю, смислу то всього показувати немає, тому що відео займе досить багато часу. Давайте почнемо з такого основного, що я зміг зробити. Давайте почнемо перше з прибутку. Ось найкращий прибуток був це плюс 3 долара 43 цента по монеті ADA. Я тут і досить гарно заробив, тому що я отримав пробій, який я очікував. Зараз я його продемонструю. Ось в даному місці я очікував пробій вниз. Давайте я вже тако відмалюю вам скріншотом. У нас є область. За цією областю був хороший об'єм. Я розумів, що або ми відскочимо, або ми проб'ємо. Я вибрав, що ми проб'ємо. І, в принципі, я не прогадав, тому що ось я зайшов сюди в шорт, вниз, зайшов я ось тут, потім почав частично я фіксуватися, тому що, да, дійсно гарно пішов рух донизу. Ось бачимо, ось тут я зайшов раз, тут зайшов два, і тут я вже почав фіксуватися своїми лімітними ордерами. Після чого, коли я побачив ось цей імпульс, я дуже сильно обрадувався, <laughs> бо тому що він мені гарно дав прибуток, і я там тягнув десь коло долара приблизно, а потім після цього імпульсу і вже там буквально секунди 3-4 і плюс 2 долара за 2 секунди. Круто. Ну да ладно, дивимося. Отут я вже абсолютно повністю закрив всю свою позицію. Закрив я її в плюс 3 долара 43 центи. Потім також по монеті INJ була у нас позиція в плюс 2 долара 87 центів. Дивимося, що тут також відбувалося. Давайте зайдемо на 5-хвилинний таймфрейм. Також тут є, ага, тут і було пробиття. Пробиття рівня, але воно було на досить такому прям великому-великому таймфреймі. Ось, да, на одногодинному таймфреймі. У нас є хороший рівень. Ось тут. Я очікував побачити пробій. Чесно, мої цілі були приблизно сюди. Побачити тут і ціну, тому що тут і були не перекриті імбаланси на менших таймфреймах і так далі. Но пішов ось такий закол рівня вниз, і після чого ціна пішла вгору. Я не став ризикувати, тримати там позицію, і це дуже добре, що я не став так ризикувати. Тому що ось бачимо, ціна все ж таки там чуть-чуть щось там пішла донизу, але не особо пішла. Якби я там переставив свій стоп-лосс десь тут, то я би міг би втратити. Тому я переставив його в безубиток. На жаль, в мене запису ні по одній позиції нема, бо тому що я нічого не записував. Але бачимо, я тут і зафіксувався, зафіксувався, зафіксувався і тут десь закрився. Так що оцей міліметри, воно, їх там ролі особо нема смислу брати. І все одно я зміг заробити в плюс 2 долара 87 центів.
Тут я заробив плюс долар 61 цент і далі там просто все по центах йде. Давайте тепер перейдемо до убитків. Вдалося втратити найбільше тут 2 долара без одного центу, тут також 2 долара. Тут і вже по долару. Давайте ми переглянемо ці позиції. І так, монета MEV, дивимося. Я тут і заходив в шорт. Чесно, не пам'ятаю, чому я сюди заходив, скоріше за все, також на пробой брав. Да, я тут і брав на пробой, бачимо, в нас є хороший такий рівень, за яким мало би бути велике скупчення стоп-лосів, ліквідності. Ось цей рівень. Сюди я заходив в шорт і мене вибило, на жаль, по стоп-лосу. На жаль, я тут і втратив, тому що втратив я тут і мінус 2 долара. Не пішов рух вниз, але давайте ми подивимося на цю таку обідну ситуацію. Зараз я вам її продемонструю. Я, якщо не помиляюся, да, появився хороший об'єм в стакані на покупку. Я забоявся. Я забоявся, бо подумав, що зараз, пішов просто закол рівня. Ніякого руху вгору не пішло, пішов закол. Тому я побачив великий об'єм, я подумав, що зараз ми ось так от різко підемо вгору, бо тому що монета, бачимо по цим свічам, вона досить така була активна, і тому мене могло дуже гарно розмазати, і тому я би міг би дуже велику суму втратити. Тому не став я ризикувати, поставив я свій стоп-лосс, мене вибило по стоп-лосу, після чого монета пішла ось так от вниз, і потім бам! Той пробой, що я чекав побачити ось тут, він почав ось тут йти. Тому, на жаль, не пішло. Не пішло, і я втратив. А ця ситуація також та ж сама. Я заходив просто два рази підряд, тільки тут я вже заходив теж в шорт. На жаль, мене відкрило. <laughs> Я як зараз пам'ятаю, мене прям дуже сильно сквізануло. Я знов відкривався як по минулій ситуації, тільки вже я отут відкривався по минулій ситуації, да? Ось тут, і мене вибило по стоп-лосу ось тут. А в даному випадку я відкривався ось тут, але через те, що пішов прям такий сильний рух донизу, мене сквізануло і відкрило ось тут. Потім я почав фіксуватися лімітними ордерами, і після чого я побачив, що ні, мене відкрило максимально тупо. І закриваю я свою позицію. На жаль, я її закрив ось тут, далі рух пішов донизу, міг би я забрати плюс, але, на жаль, закрив ось так. Закрив так і теж втратив мінус 2 долара. Потім я зробив по монеті інше мінус 1 долар 0,8 центів. Давайте також ми її подивимося, чому я сюди заходив. Тут, якщо не помиляюся, я брав рух від плотності на більших таймфреймах. Да, на більших таймфреймах у нас є хороша така область супротиву, від якої я заходив вниз. Область, я набирався сюди вниз. Но, на жаль, рух донизу не пішов, коли я зайшов. Ось, я зайшов тут той шорт, але чомусь шорт не пішов. Зразу пішов ось такий. Чесно, було досить багато таких обідних позицій, тому що ось, наприклад, одна із позицій обідних. Тут я набрався в шорт, думав, все, зараз ціна ось так от піде донизу. Но в даному випадку появився хороший об'єм на покупку, мене закриває по стоп-лосу, тому що ось бачимо, дійсно хороший був об'єм, бо пішов різкий рух вгору і зразу ми відкупили ту ціну. Тобто пішов сильний імпульс вгору, ну відносно сильний.
А мене закрило по стоп-лосу, і після чого потім, як мене закрило по стоп-лосу, ціна пішла донизу. І міг би я заробити. Ну, на жаль, я тут і втратив, ну нічого страшного. Я рахую, що це є систематичний стоп-лосс, тому що втратив 1 долар в межах ризику, не став я там переставляти стоп-лоси, наскільки пам'ятаю. Тому це цілком нормально, і такі стоп-лоси — це є норма, навіть якщо і потім графік пішов по твоїй думці. І так, далі, думаю, смислу розбирати кожну цю позицію по пару центів, і думаю, немає. Там я втратив мінус 8 центів, 65 і так далі. Ну, взагалом я заробив хороший плюс. За допомогою ось цієї позиції в плюс 3 долара 43 цента вдалося мені заробити плюс долар 72 цента за цілий день. Також плюс комісія 5 доларів 25 центів я віддав на комісію. В загальному за день я зробив 20 угод, тому це досить багато, але нагадую, я тільки вчуся, я не є професіональний трейдер, я не є трейдер, що просто буде сидіти, правильно торгувати і так далі. Я просто зараз заходжу майже в кожну ситуацію, яку я бачу, тому що це я набираюся досвіду. У мене депозит там зараз в районі майже 60 доларів, і я вважаю, що це є депозит просто для тренування. Якщо б я би дійсно хотів би багато там заробляти і так далі, я би закинув 1000 доларів. Но в мене нема певних знань. Я розумію, що хтось типу каже: "Ой, заробляєш центи туди-сюди". Хтось правильно відноситься до моєї думки, тобто вони погоджуються, що коли в тебе нема досвіду, нема знань, то потрібно починати максимально з низького депозиту, там з 10 доларів навіть. Так що я надіюся, багато хто мене зрозуміє, що не варто починати там початківцю торгувати з 1000 доларів. Це в 100%, що він його втратить. Нащо так ризикувати? Тому я думаю, що багато хто мене зрозуміє. На цьому все, народ. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайк, також підписуйтеся на мій телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де більше сотні просто трейдерів сидять, торгують разом з нами, заробляють. Тому ссылка буде в описі під даним відеороликом. Якщо тобі не сподобається наш телеграм-канал ком'юніті, то просто вийдеш і все, не підписуйся. А так то зайди, подивись, поцікався, кожен для себе щось цікаве знайде. А на цьому все. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.